Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную до вашої уваги третє відео розпакування замовлення. Цікаво, залишайтеся зі мною, буду вам за це сильно вдячна. Нагадую, що в нас іде розіграш. Це в нас іде ось така парфумована водичка через 50 мл. Що від вас необхідно, якщо ви хочете приймати участь у розіграші в перших числах грудня місяця, це підписатися, поставити вподобайку, переглянути це відео, написати відгуки, можете писати відгуки стільки ви бажаєте, і головне, напишіть в одному з відгуків «Хочу подарунок». І потім я з вами зв'яжуся і через Укрпошту перешлю вам ось таку парфумовану водичку і смаколики обов'язково. Це в нас черіш. Зараз. Вишневий цвіт, дорогоцінний мускус, кремовий сандал. Чудова, класна парфумована вода. Погоджуйтесь, підписуйтеся. Так, що перше? Парфуми. В тому відео ви бачили, що мені не прийшов, стояв на автодоставці Incandessence Lotus. Класний дуже аромат, парфумована водичка смачна, ніжна, квіткова. І що вона має? Вона має айву фрукту, квітки лотоса і фіалкове дерево. Ось так. Фрукта, квітка лотоса. Ви знаєте, що лотос дуже гарно пахне. Та ще й деревина. <laughs> Це в нас дерево фіалкове. Ось так, таке навіть теж є фіалкове дерево. Так. І, до речі, ціна зараз в цьому каталозі 399 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Сьогодні занесу своїй замовниці. Замовили ще в мене два інкадесанса. Класика, звичайні. І хочу вам сказати, ціна у них зараз, вартість в цьому каталозі, якщо купувати два, то буде 509 гривень. Твоя умова придбання, два коди будь-які, і буде ціна ось 509 гривень. Це суперова, суперова. У мене в замовленні два. Це класичний, ви бачите, знаєте, класичний парфюм, класична пляшечка жовтенька, сонячна така, дуже гарний, презентабельний. Лотос там також такий ж самий, тому що не міняється сам флакон Інкадесанса, ну, як і інші парфуми. Так. Бергамот, троянда, тикове дерево. Ось так, дивіться. Сонячний, гарний. І якщо купуєте два, то один буде 509, а так, то його в цьому каталозі ціна взагалі велика, 749 гривень. Прям, прям велика, я вам кажу. Так. Замовили в мене, як мені і обіцяла моя замовничка, класний парфюм.
Ів Беком. Взяла 50 мл, взяла десяточку теж сюди, 149 гривень за умови придбання. Ви знаєте, я ним користуюся, я його просто полюбляю, мені дуже він подобається. І йшла якось по центру міста, зустріла, сподобався, Алісі сподобався аромат, я розпилила їй на ручку відразу свого цього олівця такого, да, така як ручка, називають його, за таких 10 мл. Дуже сподобався, сильно сподобався цей аромат, дуже, і замовила, взяла собі, виходить, що червоне яблуко, акорд гарденії та кедр. Суперова, просто суперова, тому що це дуже класний аромат, дуже класний. Це просто, я ж кажу, я з ним познайомилася випадково. У мене ще один іде такий самий на продаж, на реалізацію ще один іде. Випадково мене замовила моя замовниця, я потім купила такий пробний зразочок. І як його відчула, то ви знаєте, це вже не перша пляшечка, яку я беру саме з цієї лінійки Ів. Вона взагалі Ів, ви знаєте, це дивовижні парфуми, просто дивовижні. Потім хочу сказати, що, дивіться, і ще є, мені з автодоставки представили ось такий ще Little Black Dress, жимолость іланг-іланг, молочне дерево, 100 мл, парфумований лосьйон спрей. Так, дочекалися. І я знайшла в кінці каталогу, я знайшла, дівчата, <laughs> я не бачила, але там, де за умови придбання будь-якого іншого продукту, я побачила, що є мій улюблений лосьйон спрей для тіла. Зараз ми його знайдемо. Так, 109 гривень за умови придбання, ось. І це у нас моя східна подорож, квіти апельсина та пачулі. І я, звісно, 109 гривень за умови придбання, тут знижка моя консультанта 10%, але це мій, той, що я берегла, мало розпилювала. А це ось я отримала сьогодні, перепрошую, хто пам'ятає Avon чашечки. У мене там така шикиця є з рожевим таким шарфиком. Немає зараз такої краси в каталогах. Нема. Коли наливаєш гаряче, то щічки рожеві стоять і ось тут теж рожеве. Класні, класні були чашки раніше в Avon. Я завжди їх купувала, практично всі, які там були. Так, вертаємось до наших спреїв. Освіжаючий класний лосьйон спрей, квітково-фруктовий. Я ж кажу, тут ідуть квіти апельсина та пачулі. Суперовий. 109 гривень. У мене вже є запасник. Клас, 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 клас. Буду показувати своїм замовникам. Ще в мене чудова. Я не знаю, ви, мабуть, дуже часто чуєте від мене чудова, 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 але дійсно, дійсно чудова парфумована вода. Це Far Away Shine. Дівчата, це я бачила в багатьох дівчат, хто займається Ейвоном, що це іде аналог із Максима, мабуть.
Аналог реально дуже схожа, дуже сильно схожа ця водичка парфумована. Теж за умови придбання 149 гривень. Це дивовижний аромат з лінійки Faraway, Shine, це просто дивовижний. Тут у нас рожевий перець, золотий мускус, дамаська троянда Іспахан. Відчуй дотик сонця на шкірі та дозволь екзотичній ноті троянди Іспахан підкреслити твою природну чарівність. Тримається увесь день. Да, стійкість надзвичайно велика. Дійсно, це просто зручно брати з собою. Все те саме, як і зазвичай. Такий з розпилювачем 10 мл, чудовий класний аромат. Спробуйте, не пожалкуєте його. Зараз 149 гривень за умови придбання. В слідуючому каталогі вже будуть по 189 гривень. Так що зважайте, де, коли вигідніше купити. Все презентабельно, класно, гарно, тому що великий флакон купити дороговато, тому взяла ось такий в собі теж в карман, тому що його потрібно взагалі геть трішки, просто трішки, суперовий. Ще в мене що є? У мене є на реалізації чоловічий та жіночий Attraction Instinct. І я взяла до жіночого парфумований лосьйон для тіла. 125 мл взяла. Потім я взяла два, звісно, ось такі Єва Беком. По 125 мл два теж я взяла. І запропоную дівчатам, може візьмуть для, коли розпиляєш парфюм, коли розпиляєш аромат, да, і нанесеш на ручки, на тіло ось такий парфумований лосьйон, то буде ще краще звучати і буде зволоження, догляд. Да? Тим паче, зараз починається вже така прохолода, вже починаються вітри, десь якісь вже холода, і шкіра рук починає страждати. А коли ви нанесете парфумований лосьйон для рук та тіла, це буде захист і ще додатковий аромат. Суперовий просто, класний. І я взяла ось такий ще, це іде ТТА Wonder. Класний. Він що? Він іде з шимером. Не знаю, чи покаже камера. Блиск є, я бачу, я бачу. Бачите, який шимер на шкірі тіла? Бачите? Блисківки такі. Вони не крупні, вони мілкі, і це дуже класно. Ой, прям так, камера так не передає, як зараз виблискує моє тіло з таким жовтим відтінком під золото прям. Дуже гарно. Дивіться, бачите? Є, видно, видно, видно. Дуже класно, в житті ще краще видно. Тому що я таким користуюся, в мене ось він, вже бачите, скільки залишилось. По-перше, дуже чудовий класний аромат, дуже класний зволоження. І така чудова річ десь на свято нанести на зону шиї, декольте, там, да, на руки, там, якщо у вас буде таке плаття святкове з тоненькими бретельками такими, то ви собі зробите дуже гарні свої плечі, спину, якщо от ви використаєте саме ось такий. Він один єдиний із шимером іде. Один єдиний. Ну це дуже-дуже гарно. Це не пошло, знаєте, це так, саме ніжно, те, що потрібно. Суперово просто. Тому нагадую ще раз. Підписуйтеся, ставте вподобайку, пишіть відгуки, стільки бажаєте.
І в одному з відгуків хочу подарунок, і розіграємо з вами ось таку парфумовану водичку Cherish. Я відправлю вам, головне, щоб у вас був зі мною зв'язок. Я кожному напишу в відгуки номерочок, потім розіграємо. І Укрпошта, прізвище, ім'я по батькові, номер телефона, індекс. І я відправляю вам, звісно, ще поставлю гостинчиків, смаколиків. Ось такий подаруночок. Я вважаю, це чудово. Будьте здорові, всіх благ вам, миру та добра. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі.